В кінці робочої зміни касові зміни необхідно обов'язково закривати. Для того, щоб закрити касову зміну, заходимо під своїм пін-кодом і натискаємо кнопку «Закрити касову зміну». Так само, як і в ситуації з відкриттям касової зміни, при закритті першої касової зміни система запропонує обрати касовий реєстратор. Послідовність не має значення, можемо закривати в будь-якому порядку. Наприклад, закриваємо касу номер 1. Система пропонує перевірити незакриті замовлення. Якщо налаштуваннями і правами ми дозволяємо переносити дані замовлення на наступну касову зміну, ми можемо натиснути кнопку «Далі». Обов'язково друкується Z-звіт та натискаємо кнопку «Закрити зміну». В тому випадку, якщо в системі налаштовано обов'язкове закриття особистих змін, система може перенести на початкову сторінку, і нам необхідно буде обов'язково ще раз зайти під своїм пін-кодом, відкрити особисту зміну та закрити касову зміну. Зверніть увагу, що кнопка закриття касової зміни, якщо у нас одна зміна відкрита, друга закрита, знаходиться вже з правої сторони. При натисканні на кнопку закриття касової зміни система вже не пропонує обрати касовий реєстратор, оскільки одна зміна вже закрита. Ну і відповідно закривається остання, що залишилась. Знову натискаємо «Далі», друкуємо Z-звіт і закриваємо касову зміну. Обов'язково звертайте увагу, що в кінці робочого дня, якщо у вас дві касові зміни, має бути роздруковано два Z-звіти. Для перевірки, чи всі касові зміни в нас закриті, заходимо знову під своїм пін-кодом, відкриваємо особисту зміну і перевіряємо інформацію, натискаючи кнопку «Детальніше». Бачимо, що обидві зміни закриті, тому ми можемо закривати особисту зміну.